За підкуп виборців суд і ув'язнення. На цьому наполягає прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Про це урядовець заявив на засіданні колегії ем ве ес.
Від того, яким чином вибори залежить і міжнародна репутація України.
Каже, всі факти підкупу під час виборів необхідно задокументовувати, а нечесних кандидатів покарати.
Підкреслюю, що це саме від доведення до суду, підкреслюю. Стандартні порушення виборчого процесу, на жаль, сьогодні далі залишилися реальністю. Основа – це підкуп. Підкуп виборців, який є одним з шляхом фактичної зміни волевиявлення українських громадян. І тому завдання органів внутрішніх справ не просто документування цих фактів, а розслідування і доведення до суду, підкреслюю, даних справ.
Волевиявлення в неділю пильнуватимуть понад сто тисяч правоохоронців. Це і міліція, і новоспечена поліція, також нацгвардійці і прикордонники. Головна умова – усі деполітизовані, підкреслив Яценюк. Тобто за порушення затримуватимуть усіх незалежно від партій і політичних переконань. До місцевих виборів в Україні лишилось якихось п'ять днів. Пристрасті вирують, кандидати в напруженні. Про політичні баталії в нашому огляді.
Відкликати місцевих депутатів, які скомпрометують себе, планують у партії «Солідарність» Блок Петра Порошенка. Імперативний мандат застосують до тих, хто не виправдає сподівань виборців. Так, після голосування обіцяють відкликати кандидата до Київської облради В'ячеслава Соболєва, якщо підтвердиться факт його співпраці із сепаратистами.
На жаль, законодавство не передбачає зняття кандидату на останньому тижні, тижні, тижні виборів, і бюлетені вже опубліковані, але у разі підтвердження фактів і у разі не зняття особисто цим кандидатом, така норма існує, ми плануємо використати норму закону щодо імперативного мандату і відкликати цього кандидата.
Народний депутат Михайло Добкін йде до суду. Хоче оскаржити рішення Ц В К, що відмовилася реєструвати його кандидатом у депутати Харківської облради. В опозиційному блоці нарікають, харківський виборчком перед тим відмовлявся реєструвати їхній осередок, аж поки не звернулись до Ц В К. І тут новий сюрприз – кандидатів зареєстрували, втім не всіх. Відмовили керманичу осередку.
За основу они взяли отсутствие якобы каких-то необходимых данных в моей автобиографии. С точно такой же автобиографией меня зарегистрировали кандидатом в народные депутаты, а потом, когда я избрался, утвердили уже как народного депутата. То есть наличие двойных стандартов, оно просто налицо.
У партії «Наш край» пропонують індивідуальний план розвитку українських областей, аби врахувати особливості усіх територій. Політсила наразі має кандидатів у місцеві ради у двадцяти двох областях.
Хто має виступати, прошу не заб... Праця перемагає популізм. Ідея сильного, розвиненого рідного краю сьогодні сприймається людьми. І нам з вами цю ідею втілювати в життя.